Я хотів би, щоб на прикладі першого розділу ми побачили служіння Ісуса Христа, і в цьому служінні ми побачимо ті сфери життя, де і як діє Євангеліє Бога живого. Добра звістка. Ісус Христос, написано, що Він учив словом і закликав людей до покаяння. Це чотирнадцятий п'ятнадцятий вірші першого розділу. Після того, як виданий був Іоанн, прийшов Ісус до Галилеї, проповідуючи Євангелію Царства Божого, кажучи, що сповнився час, наблизилось Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангелію. Це, мабуть, одна з найкоротших проповідей. Але в цій проповіді вся сила. Ісус використовував Слово. Він проповідував і казав дуже важливі речі. Ключова річ Євангелія – покайтеся і віруйте. Чому покайтеся? Тому що ми грішні. Я грішний, ти грішний, всі ми грішні. Між нами, між Богом стоїть велика проваля. І тому стан, це стан душі. Покаяння – це стан душі. Це визнання своєї гріховності. Це приниження себе перед Богом, тому що Бог гордим противиться. І віра, покаяння і віра – це два крила, які ведуть нас до спілкування з Богом. І Ісус говорить саме про це. А далі ми бачимо, що слово Євангеліє Ісуса Христа має силу і має владу. У багатьох людей є Біблії сьогодні вдома. І ці Біблії лежать, і вони не працюють, тому що людина не читає, вона не відкриває, вона не занурюється в Слово Боже. А Павло колись сказав в посланні до євреїв, що Слово Боже – це сила Божа, це як меч обоюдоострий, який діє, проникаючи до розділення духа і душі, і так далі, і так далі. Це сила. Церква може пройти через сорок днів і вивчати Марка, а ти можеш його зовсім не відкрити. І ти будеш поза межами цієї сили. Хтось буде відчувати Боже Слово, Його дію, Його силу, Його владу, а ти будеш десь в іншому місці. Коли Ісус прийшов в Капернаум, і Він почав говорити про, е, е, проповідувати це Євангеліє, то навіть прості люди відчули і казали, почитайте, вони казали, хто він такий, яка сила знаходиться в цій Євангелії. Вони відчували силу Божого Слова, силу Євангелія. Я хочу запитати у вас, хто, скажіть, будь ласка, відчув на собі силу Євангелія? Підніміть руки. Відчув силу Євангелія.
І дійсно, апостол Павло в посланні до римлян каже, що я не соромлюся проповідувати Євангеліє, тому що це є сила Божа. Є різна сила на цій землі, є влади різні на цій землі, але та сила, яку Бог відкриває нам, людям, через Євангелію, вона надзвичайна. І далі в першому розділі ми бачимо ті сфери, де ця сила розвивається, бо діє найкращим чином. І перша сфера – це перша історія про одержимого. Це духовна сфера. І ви можете прочитати цю історію, як в синагогі з'явився одержима людина, і коли прийшов туди Ісус, вона відчула, що це Господь. І духи почали там бентежитися. Ісус не тільки заборонив їм, Він сказав, ідіть геть. Ви знаєте, що кожна людина на цій землі, вона причетна до певної духовної сфери. Хтой, хтось більше, хтось менше. І люди інколи не можуть прийняти Ісуса Христа, не можуть вірити, не можуть ходити в церкву, тому що вони зв'язані на духовному рівні, на якому ніхто не бачить, ніхто не відчуває. І люди відчувають. Я знаю, один брат мені розказував, як він пішов десь до екстрасенса, а екстрасенс йому сказав, слухай, ти чого сюди прийшов? Ти що, не знаєш, до кого йти? Екстрасенс відчув, що це людина віруюча і що вона пішла не туди, куди треба. Я пам'ятаю, колись в мене теж така була ситуація, я після служіння попав на базар, діти ще були малі, і одна людина була одержима, вона відчула, вона кричала, просто на мене проклинала і казала, що я там помру і так далі. І я зразу відчув, що це духовні речі. І коли я тільки сказав в ім'я Ісуса Христа замовчи, треба було бачити натовп людей, а вона просто зніяковіла і втратила якусь силу. І сила Євангелія сильніша, ніж всі духовні сили, які тільки можуть бути у Всесвіті. Я знаю, що багато людей зв'язані на духовному рівні. Якщо батьки або прабатьки гадали, або е, якісь робили ще якісь е, речі, пов'язані з духовними речами, десь якось зав'язані. Я не знаю, як цей хлопець попав і став він одержимим. Але це не буває в одну мить, це не буває в одне покоління. Це, як правило, переходить. У мене є добра звістка, те, що ми прочитаємо в першому розділі, що Євангеліє Ісуса Христа має силу і владу в духовній сфері, і не має значення, що у тебе було, або в твоїх батьків, або прабатьків. Євангеліє здатне звільнити тебе від духовного рабства, в якому ти знаходишся.
Для цього треба тільки забажати, для цього треба сказати Богу. Це одна сфера, де діє Господь. Далі. двадцять дев'ятий, тридцять четвертий вірш того ж першого розділу. Ми бачимо ще одну сферу, де діє Господь. Це фізичне зцілення. Там написано, що незабаром, залишивши синагогу, прийшов Ісус із Яковом і Іоанном до хати Симона і Андрія. Виявляється, що Симон Петро був жонатий, і в нього була теща. У кого є теща? Підніміть руки. У кого є теща? Поздоровляю. І уявляєте собі, що ваша теща захворіла, і що б ви робили? Ви б кликали лікаря, ви б допомагали їй, чи дякували Господу? Зверніть увагу, хтось мені казав, що а, про те, що в Біблії написано одного разу, і то написано, що вона була в гарячці. Це не значить, що тещі наші, вони в гарячці. Якщо теща без Ісуса, вона в гарячці. Але що зробив правильний зять? Петро. Він привів до тещі, яка була в гарячці, він привів до неї Ісуса Христа. І коли Ісус служив їй, і коли Ісус молився за неї, то не тільки горячка залишила тещу. Теща почала служити зятю. Тому зятя не треба говорити, що не треба на своїх тещах, краще ведіть їх до Ісуса Христа. І ця історія говорить нам про те, що Господь має владу і силу, Євангеліє має владу і силу над фізичними хворобами. Далі там написано, якщо ми почитаємо далі, написано, що усе місто після цього зібралося перед дверима Петра, і він вилікував багатьох хворих на різні недуги. Почитайте Євангеліє Марка, ви побачите, дивіться, там другий розділ, там зцілення розслабленого, як його несло четверо. Далі зцілення сухоруко. Подивіться. Євангеліє – це не тільки слово, Євангеліє – це сила. Хто із присутніх тут відчув на собі зцілюючу силу Євангелія Ісуса Христа? Може підняти руки, нехай подивляться ті, хто не вірить. Бог зцілює людей, так само, як Ісус зцілював ту жінку, яка дванадцять років страждала хворобою, як Він зцілював, навіть мертвих піднімав. Бог і сьогодні по вірі нашій нехай буде нам, бо Він зцілює. Я хочу нагадати, що в середу у нас буде спеціальне служіння зцілення і звільнення. Ми будемо молитися з вірою за всіх хворих, які тільки є. І я знаю, що я був за двадцять років служіння в цій церкві, я був свідком того, як Господь зцілював самі різні хвороби, від онкології до лейкозу, самі різні хвороби. І ми були свідками цього разом з вами.
І тому, якщо в тебе є фізична проблема, якщо вона тебе мучить і не дає тобі нормально жити, Євангеліє Ісуса Христа може допомогти тобі у цьому, якщо ти будеш мати віру, якщо ти прийдеш до цього. Але це ще не все. Духовна сфера – це перше. Фізичні проблеми – це друге, де діє Євангеліє. А третє, скажіть, що ще третє? Це сорок сорок чотири. Вірші сорок сорок чотири. Мова йде про прокаженого. Прокажений, знаєте, що таке прокажені? Це така хвороба, дуже заразна хвороба. І прокажені були ізольовані від усього суспільства. Вони жили своїми резерваціями, вони не мали можливості, жодної можливості спілкуватися з рідними, близькими. Вони були приречені на самотність. І ось такий прокажений почув про Ісуса, ризикнув підійти якомога ближче до Нього. І що він йому сказав? Він сказав: Ісусе, якщо хочеш, можеш очистити мене. І написано, що Ісус змилосердився, простягнувши руки, доторкнувся до Нього. Уявляєте? Може, до Нього ніхто вже десятки років не доторкався. І Ісус доторкнувся до Нього і каже: хочу, стань чистим. І написано, що проказа залишила його в ту ж саму мить. Ви знаєте, Біблія каже, що проказа – це є символ гріха. От як проказа покриває все тіло, так і гріх, тому що ми народжені в гріхи, він проникає у всі наші пори, всі наші органи, він вносить дисбаланс, і від гріха дуже багато проблем. Від гріха псується не тільки наше здоров'я, наші стосунки, наші думки, наші депресії і багато проблем приходять від нашого гріха. А ви знаєте, що Ісус Христос в своєму Євангелії сказав, що, що віруючи в Ісуса Христа, звільняється від влади гріха. Сила Євангелія, може собі уявити, є сильнішою від сили гріха. Хто із вас знає, що таке сила гріха? Коли хочеш, нічого не можеш з собою зробити. Це правда. Сила гріха ми всі відчули, наскільки важко, але я можу свідчити, що Євангеліє має владу над гріхом. Бог через Євангеліє не тільки прощає нам наші гріхи, Він звільнює нас від влади. Читайте восьмий розділ Римлян, там написано, що нема ніякого осуду тим, хто у Христі Ісусі.
Сьомий розділ – це віруючий, який, який не має влади над гріхом. І він каже, бідна я людина, бідна я людина, сім'я – проблема, стосунки – проблема, внутрішні проблеми, конфлікт всередині. Це одна людина. А восьмий розділ – це людина, яка у Христі, людина, яка перемагає гріх силою Божою. І я хочу сказати, що якщо тебе докучає гріх, якщо гріх домінує в твоєму житті, він диктує тобі твою поведінку, то Євангеліє, яке ми сьогодні проповідуємо і в яке ми віримо, Євангеліє Ісуса Христа, несе зцілення кожному із нас через це. І я ще раз хочу сказати, і зцілення від влади гріха, і звільнення в духовній сфері, і фізичне зцілення – це те, що ми вже знаходимо у першому розділі Євангелія від Марка.